Просо-це рослина, яка може стати стійким рішенням проблеми продовольчої безпеки в усьому світі. Як культура, просо дуже стійке до кліматичних змін. Воно не вимагає багато води або дуже родючого ґрунту, яких завжди не вистачає. Завдяки своїй здатності процвітати в суворих умовах, його виробництво дешевше, ніж кіноа, і воно споживає менше води. Цей низьковуглецевий варіант може допомогти нагодувати зростаюче населення з меншим впливом на навколишнє середовище, ніж інші, більш популярні зернові культури. Крім того, що просо відносно легко і економічно вирощувати, воно дуже корисно для здоров'я. Ця важлива харчова культура також не містить глютену і є цільнозерновою. Ці поживні насіння містять всі, крім однієї незамінної амінокислоти, необхідної для повноцінного білка, що більше, ніж можуть сказати більшість зернових. Воно також багате клітковиною і антиоксидантами, а пальчасте просо є відмінним джерелом кальцію. Окрім їжі для людей, пшоно також є більш стійким варіантом для корму та корму, ніж деякі з його популярних альтернатив. У США просо частіше розглядають як корм для птахів, ніж як зерно для людей, але це поступово змінюється. Огляд. Тип рослини – зернова культура. Родина – Пуаєсі. Рід – Пеникем. Вид – Пеникем милеайсам та інші. Рідний регіон – Південна Азія. Освітлення – повне сонце. Висота – 30-120 см. Потреба у воді – низька. Шкідники та хвороби – птахи, коники, клопи, сажка, борошниста роса, бактеріальний опік. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований. Зона морозостійкості – 2-11. Що таке просо? Просо – це зернова культура з сімейства пуайси, з насінням, схожим на зерно. Будучи частиною сімейства злакових, це трав'яниста рослина з довгим стеблом, яке зазвичай вирощують заради його дрібних їстівних насіння. На відміну від більшості зернових культур, які віддають перевагу більш прохолодним температурам, просо найкраще росте в теплу погоду, як рис і кукурудза. Рідний регіон. Різні сорти проса виникли понад 4000 років тому в частинах Азії та Африки. Хоча насіння є основною цінністю, люди вирощують просо з різних причин. Це відмінна покривна культура, хороший корм для худоби та домашніх тварин, корм для пасовищних тварин, а після збору врожаю його можна змішувати з ґрунтом для додавання поживних речовин. Деякі навіть вирощують його як декоративне просо через його красиве фіолетове листя.
Характеристика. У садівництві, особливо в США, його зазвичай висаджують у червні або липні та збирають у середині жовтня. Після посадки насіння безпосередньо в ґрунт вони проростають за 1-2 дні, і як тільки рослина вкорінюється, починається процес кущіння. Потім починає рости волоть або скупчення квітів, які утворюють насіннєву головку всередині листового піхавеї. У міру дозрівання рослини головка виходить з піхавеї і змінює колір із зеленого на золотистий, а потім на коричневий. Просо зазвичай збирають для максимального врожаю, коли головка на третину стала коричневою. Використання. Як вже говорилося, це древнє зерно багате безліччю необхідних поживних речовин. У США його зазвичай вирощують для корму птахам. В інших частинах світу просо є важливим компонентом раціону звичайної людини. Залежно від способу приготування, його можна використовувати в стравах як зерно, схоже на рис або кіноа, або, якщо варити довше з великою кількістю рідини, воно перетворюється в кашу. Насіння проса часто додають до багатозернового хліба, ці зерна також можна подрібнити в борошно і використовувати для приготування коржів та інших страв з високою харчовою цінністю. Просо саме по собі має злегка горіховий смак, але легко приймає смак того, в чому його готують. Види проса. Хоча різні види проса схожі за смаком, кожен з них має унікальні характеристики, які допомагають зрозуміти, чому вони так популярні в різних частинах світу. Різні види проса, обговорені нижче, не є вичерпним списком, але виділяють деякі з найбільш широко вирощуваних видів. Всі згадані тут види проса мають схожі звички зростання. Просо звичайне. Просо звичайне, Panicum miliaceum, це найбільш часто вирощуваний вид проса в США, і тільки його вирощують тут як харчову культуру. Колір насіння проса звичайного може варіюватися від білого, кремового, жовтого, оранжевого, червоного, чорного до коричневого. Просо звичайне вирощують в центральних і північних великих рівнинах США, його часто вважають найбільш адаптивним з усіх видів проса, оскільки він може рости далі на півночі і більш толерантний до високогір'я, ніж просо лисохавіст або перлове просо. Просо лисохавіст. Просо лисохавіст, Ситерея італика, також відоме як італійське, німецьке або сінне просо. Це найдавніший вид проса, і його походження простежується до Південно-Східної Азії. Це другий за обсягом виробництва вид проса в світі і зазвичай найбільш економічно цінний. Важливість проса лисохвоста в світовому сільському господарстві неможливо переоцінити. Понад 40 мільйонів людей у світі залежать від нього як основного джерела їжі.
Хоча лисохвіст дуже популярний в теплих і помірних кліматичних зонах і є важливою культурою в Індії, в США його зазвичай вирощують як проміжну культуру для корму і сумішей для птахів. Перлове просо. Перлове просо, Панисатам глокам, вирощують переважно як харчову культуру в Африці. Це важлива культура в менш родючих сільськогосподарських регіонах Африки та Південно-Східної Азії, оскільки вона надійно дає врожай на бідних, посушливих та неродючих ґрунтах порівняно з більшістю інших видів зернових культур. Однак панисатам глокам – це високоадаптивна культура, яка також добре росте на родючих ґрунтах з великою кількістю вологи. Перлове просо найкраще росте на легких, добре дренованих суглинних або піщаних ґрунтах. Перлове просо також відоме як котячий хвіст, і деякі його сорти використовуються як декоративне просо. Часто декоративне просо росте в красивих відтінках пурпурного, найпопулярнішим з яких є Purple Majesty. Перлове просо також є найвищим видом проса, досягаючи висоти від 1,5 до 2,5 метрів, що робить його найкращим для декоративних цілей. Більшість інших видів проса виростають до висоти від 60 до 120 см. Пальчасте просо. Пальчате просо, Ілієсен коракана, ще один вид проса, вирощений в Індії та Африці. Воно отримало свою назву через насіннєвих головок, що нагадують пальці. Часто називають рагі в Індії, це дуже поширена культура, яка використовується в борошні, хлібі, алкогольних напоях та солоді. Ця важлива культура є чудовим джерелом кальцію, як перлове просо, дуже стійка до посухи, з можливістю вирощування цілий рік у відповідних кліматичних умовах. Фоніо. Фоніо, Digitaria exilis, це просо, відоме як ача або голодний рис. Зі зростаючою популярністю в Західній Африці, це просо процвітає в пустельних умовах і часто висаджується в піщаних або кам'янистих ґрунтах. Фоніо має два різних види: білий і чорний, причому білий більш популярний. Фоніо – найменший вид проса, і його збір часто є більш трудомістким через це. Посадка. Після вибору виду проса для посадки прийшов час підготуватися. Просо можна вирощувати в контейнерах, в ґрунті або на піднятих грядках, з невеликими варіаціями в техніці посадки і догляду. Для кращих результатів перекопайте ґрунт навесні і розрівняйте перед посадкою. Посадіть добре після останніх заморозків, коли температура ґрунту досягла приблизно 18 градусів Цельсія, і переконайтеся, що ділянка отримає повний день сонця.
Уникайте посадки різних видів поруч один з одним, оскільки вони можуть перезапилюватися, особливо якщо ви плануєте зберегти насіння для посадки наступного року. При посадці розкидайте насіння і злегка утрамбуйте. Закопуйте насіння на глибину від 2,5 до 7,5 см, але навіть на глибину до 10-13 см вони все одно проростуть. Висаджуйте насіння на відстані 5 см один від одного. Як вирощувати просо? Якщо посаджено в правильному місці, догляд за просом не вимагає багато зусиль. Одна з причин його популярності – це низьковитратна зернова культура, яка не вимагає багато уваги або ресурсів. Дотримання цих рекомендацій допоможе вам максимізувати урожай і забезпечити здоров'я рослини. Освітлення. Просо процвітає на повному сонці. Якщо ви вирощуєте декоративне просо, переконайтеся, що ви вибрали місце, де воно буде отримувати повне сонце, щоб придбати гарний глибокий пурпурний колір. Чим більше сонячного світла отримує просо, тим краще буде урожай зерна в результаті. Полив. Будучи дуже посухостійким, просо не вимагає багато води. Просо звичайне, зокрема, має найнижчі потреби у воді серед усіх зернових культур. Просо – це культура з неглибокою кореневою системою, і більша частина води надходить з верхніх 90 см ґрунту. Основна частина води надходить від дощів протягом вегетаційного періоду. Переконайтеся, що воно отримує 2,5 см води на тиждень в районах з низьким рівнем опадів. Дайте ґрунту висохнути між поливами, просо погано переносить перезволоження. Найкраще поливати за допомогою крапельної системи і рано вранці, щоб просо встигло висохнути до ночі, коли температура падає. Ґрунт. Менше краще, коли мова йде про якість ґрунту для проса. У частинах Африки та Азії, коли умови ґрунту ставали занадто поганими для посадки рису, фермери садили просо. Оскільки це культура, яка дає урожай досить швидко, у відповідному кліматі її можна висаджувати до 3 разів на рік поспіль. Просо найкраще росте на теплих, добре дренованих піщаних або суглинних ґрунтах. Воно віддає перевагу нейтральний рівень pH для оптимального росту. Найголовніше, переконайтеся, що ви не садите просо в ґрунт, схильний до перезволоження. Температура. Ця рослина вимагає теплої температури для проростання і дуже чутлива до заморозків. Висаджуйте, коли температура ґрунту досягне 18 градусів Цельсія, оскільки це мінімальна температура, яка повинна бути протягом усього вегетаційного періоду. Температури від 4 до 10 градусів Цельсія можуть серйозно уповільнити зростання проса до такої міри, що воно може не відновитися. Добриво.
Просо часто вирощують на менш родючих ґрунтах, тому добриво не є обов'язковим. Якщо ви хочете удобрити просо, найкраще використовувати продукти з високим вмістом азоту, такі як пір'яне борошно. Ця рослина може бути чутливою до опіків від добрив, тому не наносьте їх безпосередньо на насіння. Удобрюйте під час посадки, а потім знову через 4 тижні. Збирання врожаю. Коли збирати просо, залежить від мети його вирощування. Якщо ви збираєтеся використовувати його на корм, збір можна починати через 45-60 днів після посадки. Щоб отримати найпоживніше сіно, збирайте просо на стадії бутона, коли головка розвинулася і збільшилася в розмірах, але все ще знаходиться всередині піхаваї. На цьому етапі його вияжуть у валки для максимізації врожаю і якості сіна. Якщо збирати насіння для їжі або для дикої природи, рослина проса зазвичай готова через 70-90 днів після посадки. Очевидна ознака того, що пора збирати урожай, коли верхня половина головки стала коричневою, а нижня частина вже не зелена. Якщо занадто довго чекати збору, це може призвести до осипання, і ви, швидше за все, втратите більше насіння, ніж якщо зібрали занадто рано. Зріжте насіннєву головку з рослини садовими ножицями і дайте головкам висохнути кілька днів у прохолодному темному місці. Після висихання насіння легше відокремити від головки, потерши їх руками. Потім насіння знову потрібно висушити протягом декількох днів перед зберіганням. Кожне насіння повинно бути очищене від лушпиння перед вживанням, і методи різняться залежно від виду проса. У проса звичайного і перлового проса лушпиння легко видаляється, її можна відокремити, потерши або провоюває віялом або вітром. У проса лисохвоста лушпиння товще і вимагає видалення за допомогою ручного млина.